Диви, часто буває так: відкрилися, все гарно працює, але через півроку все пішло на нівець. Гостям не подобається, ми, як власники, приходимо, не розуміємо, чому це все не працює. Даю тобі свого досвіду, чому так відбувається. Я називаю це: люди, твоя команда, персонал захопила твій ресторан. Шеф-кухар творчо реалізується і не працює, не виконує твій брендшефський задум. Офіціанти не хочуть робити сервіс, займаються якимись склоками. Даю тобі спосіб, як це зупинити і зробити так, щоб все працювало класно. Збираєш всіх і кажеш шокову терапію. Друзі, ви всі звільнені. Буквально через декілька хвилин збираєш всіх разом, даєш їм папір і кажеш: я тепер наймаю вас заново на роботу, але по нових правилах. Скажу тобі зі свого досвіду, 20% самих токсичних в твоїй команді відпадуть, і ти їх знову не візьмеш на роботу. А 80% команди повернеться і по нових правилах почнете працювати класно. Такий тобі лайфхак.